Ось такий туранчик, 1,9 дизель. Якийсь там 2005 рік. І він сюди не приїхав, його приволочили. А що приволочили? Бо педалька сцеплення приймає отакий от образ. Передачу включити невозможно. Через те, що будемо зараз розбиратися. Тут всередині нічого ніде не потекло. Так що будемо шукати, в чому причина. Чесно, ще не знаю, але будемо дивитися. Ось так він виглядає під капотом. Так, що робимо першим ділом? Ось що у нас тут торкси? Ні, хрестик. Відкручуємо хрестики, знімаємо тут. В общем, коротше, весь цей фільтр. Тут ще там болтик якийсь держить його теж. Там пару резинових кліпс. Все відкручуємо, знімаємо. Патрубки теж. Не знаю, чи акумулятор, мабуть, теж прийдеться його зняти. Акумулятор і, напевно, що площадку. Ну, побачимо. Щоб нам був доступ до цих всіх циліндриків робочого і вижимного, то, ну, коротше. Зняли, значить, все тут ми. І що ми наблюдаємо? Ось наш циліндрик, так? Ось він є, тут у нас відповідно, ну, то є цей, щоб воздух спускати. Оригінальний ще Volkswagen Audi. Все тут чисто, все тут сухенько. Всі трубки ніде не мокрі, там теж. Так, ну там далі, якщо чесно, ще не заглядав так аж сильно. Обрати внимание на тормозну жидкость, що тут у нас є мінімум і є в нас максимум. Аж тут. Коли я відкрив, то примерно цей бачок, то примерно було, напевно, ну так, я думаю, тут десь. Так. Але що цікаво, що забор на сцеплення йде, заборник йде отам. І що виходить? Уровень впав, так що в сцеплення туди не попадало повністю тормозна жидкость. І в итоге що? І в итоге педальці просто не було що помпувати. Я зараз долив уровень, долив максимум. Потім я пішов всередину і почав просто топтати його. Даже просто отак. Раз, раз, раз. І дивіться, вона вже якесь сцеплення появляється. Але питання в тому, куди ділася та тормозна рідина гальмівна. Добре, зараз будемо дивитися далі. Спустились в яму і візуальний огляд показує, що тут є якісь витоки гальмівної рідини. Бо я коли долив туди уровень і почав прокачувати, наче вроді щось появлялось, але якщо заводиш машину, то нічого воно не дає. Потім я подивився, а уровень ж знову впав. І тоді я заліз сюди і дивіться, я зараз засуну цей свій телефон туди і постараюсь його сфокусувати. І в додачу я постараюсь туди посвітити, якщо це буде, звісно, ще можливо. О, а ну давай, нажимай.
Бачите, отам прям вилітає звідти тормозна жидкость. Ну що, знімаємо, значить, тоді цей з педалю зв'язаний який цей циліндрик, як там його правильно назвати. І будемо дивитися, що з. Хорош уже, бо там аж лиється. Зняли акумулятор і ще там кучу болтиків відкрутили. В принципі, раз, два, три. І що, питаємося зараз його тако виняти. Тут щось мішає. Треба все-таки, напевно, цим. Так, і вже якийсь появляється доступ хоча б. І так, дійшовши до такого висновку, що треба все ж таки замінити той циліндрик, так, то що? Ви бачили, що звідти все прискає, треба нам його тут відключити. Тут є два таких білих усіка. Ось з цієї сторони нажимаєте отверткою. І точно такий самий там з другої сторони. Одновременно нажимаєте їх сильно. І отак воно звідти вилазить. І цей циліндрик наш освобождається, так? А ця біла штука, де вона там, давай виймайся. Все, не хочеться її зламати зразу ж. Бо її в комплекті, мабуть, не буде. А може вони навіть. Ага. Вона йде як. Все, я поняв. Вона йде, виходить, як. Це таких два сухарика. А там всередині як яблучко. Бачите, все треба нажати на них. І коли ви нажимаєте, воно там освобождає. Добре. Ну і в принципі, зараз ми бачимо, що він у нас вже вільний. Він не в зацепленні, ці гайки ми крутити не будемо. Зараз йдемо наружу і будемо його знімати. В общем, відкинув цей короб там. Я думаю, ладно, з тими всіма. Кожний проводок ж не буду вам показувати. Треба світ включити. І що я зробив? Тут таке колечко є. Ну, фокусируй. Так, його отак підвивели. І отак ми шланчик що? Виняли. Тут теж я зняв, сюди поставив таку заглушечку. І зараз нам ще предстоїть якимось чудесним образом зняти ту фішку там. Та фішечка там так держиться теж. Так незручно там. Ні отвертки не всадити, нічого. Ну, зараз прийдеться її зняти. Не можу я зняти ту фішку. В общем, ладно, з тою фішкою. Зараз попитаємося. Ну, ви бачите, що я роблю? Я просто беруся плоскогубцями там за сам циліндрик, там де. І отак я прокручую. І, в принципі, він має вже достатися.
Похожа система в Ніссанах теж так само робив. На роботі міняв. Так. Ну і зараз вже можна зняти цю фішку. Так. Ага. Цю фішку зняти теж така забавка ще та. Вона тут не знімалася, не знати скільки вже. Навіть початку ж. Вже пальці затерпли, воно не знімається. Так, ну не вдалося мені знайти ту тріщину, звідки воно там прямо аж цвиркало. І треба було просто, коли тут розібрали, то ще раз понажимати, але ми вже не стали, бо знизу побачили, що тече. І, ну, в будь-якому випадку його треба замінити, понятно, що проблема в ньому. Має якісь такі номера. Добре, прийде новий, то я тоді вам дам номера, які будуть. Ну, це по... Є значки Audi, Volkswagen, але це йде по SACH. Ну, що вам сказати? Міняємо його. Прийшов новий циліндрик по Сачу. 230 злотих. Множте на 11 буде в гривнях, а поділіть на 4 буде в доларах. Ну, так він виглядає. Ні на одному місці не написано, що це якийсь Сач. Просто собі якісь іерогліфи там. Ну, не іерогліфи, якісь цифри. На цьому старому було тут написано Сач, Volkswagen, Audi і кучу всього.
Написано.
А тут просто китайський цей. Кинули до коробочки Сач. Ну добре, вроді би все підходить. Трошки там по-другому. Тільки це кольцо, там у бік, а тут туди, але в принципі в загальному все те саме. Пробуємо, ставимо. Так, для кращої зручності, так як ми і розбирали, зараз вдіваємо цей шланчик. Так, надівся він. О, тепер надівся. Тепер беремо, під'їжджаємо сюди ближче і вдіваємо фішку, поки вона. Кстати, ту фішку треба вимити теж всю. Добре, фішку вимили. Тепер що? Тепер можемо в неї там дути, не дути. Під'єднуємо її так. Ага, верх ногами треба так. Добре, нам треба її зразу так, як вона була. Отак. Вот. І тепер перевертаємо фішку. Ага, фішка таку. Не знаю, чи воно защелкнуло, чи ні.
Ну, в будь-якому случае не злетить. І тепер точно так само вставляємо боком його отак. Як ми його виймали, як ми його виймали. Ми його крутили в ту сторону, так? То значить, якось так воно повинно входити. Добре, треба спочатку розібратися з цим старим. Добре. Так, ставимо його отако приблизно. І потім нам треба довернути його на отак. Він тут, звісно, впирається і ні в какую не хоче так ставати. Ну, нічого. О, вот так от. Давай, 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 давай. Ого, сейчас піде, сейчас піде, сейчас піде, сейчас піде. О, все. Він на місці. Супер, фішка є. Добре, тепер що? Тепер ось до наш цей шланг. Так, як воно у нас було? Воно у нас йшло, по-моєму. Ні, воно йшло під цим проводом. Провод в коробі йшов. Так, через то ми що тут дивимося, чи тут у нас все добре. Тут у нас порядочок, все добре. Супер. Колечко там у нас стоїть. Штопорне. Не знаю, чи не треба буде його достати. Ну, вроді защелкнулося. Добре, то тепер що робимо? Тепер беремо, знімаємо глушечку, яку ми надівали. Ліється тормозуха, але хай ліється. Все. І тепер йдемо ще всередину. Ага, і тут він має собі таке місце, де воно фіксується. Йдемо всередину і ще треба спрягнути з педалькою. Так як в мене оцей сухарик, він розсипався на дві часті, то я не знаю, чи вийде в мене ним зафіксувати чи ні, то я заказав його теж новенький. Стоїть він 20 злотих. Тобто це що, 5 доларів, да? Має якийсь такий номер, не знаю. Чисто. Ну що, пробуємо ставити. Надіваємо сухарик сюди. В принципі, я думаю, що навіть якщо поламався би у вас так, як у мене, то теж би вийшло. Тепер просто направляємо його, щоб він тут повністю у нас зайшов. Ай, тут так незручно. Ну, коротше, ви поняли, що він повністю сюди зайшов. А він щось ще й не хоче заходити сюди. Ну, ладно, коротше. Він має зайти і защелкнутися до цих пір. Добре, дивимося, що там. Коротше, нічого подобного. Значить, вставляємо це наше забезпечення сюди. Бо як ви надінете на шток, то ви не зможете всунути його все разом. Через то шток свободний. Оцю блокаду нашу вставили сюди на місце. Ну, вона, звісно, до самого кінця не сідає. А потім просто педалькою тако нажимаєте, і воно далі, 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 а потім в определенний момент вона тільки бах і сіла.
І все, і далі вже працює. Повністю все. Добре, тепер треба нам прокачувати все це діло. Так, склав я, значить, попробував. Навіть нічого не прокачував там, воздух не випускав. Просто нажимав, нажимав і вже, в принципі, сцеплення нормально. Але як нажимаєш, то десь там при кінці такі щось там рип, якісь звуки странні, щось таке, якесь туге воно. І що ж я почав дивитися, що ж не так, що не так я склав? Ну і що, оказується? Тут же ж у нас є помагательна пружина. Так, он, дивіться, ви її бачите, так? А там є такий штир якийсь торчить. Та пружина повинна бути надіта на той штир. Поки педаль тут болталась, поки я з нею возився, воно там злетіло з того штиря. Та пружина, яка має допомагати, типа додаткове усилення. І воно не попало. Через то, почнеш зараз виймати блокаду, лопне. Може, а може і ні. Через то я, мабуть, відкручу зараз цей болт. Попитаюся вийняти педаль і направити цю пружинку. Ну, от такий, коротше, невнімательність. Тепер треба ісправляти. В общем, так хочеться зустріти того інженера, який це просто придумав, і дати йому в руки цього болта і сказати: дружище, вийми, пожалуйста, цей болтик з цієї педальки звідси, який впирається в цей кардан. Чого він не вкручений з тої сторони місця, цілий вагон, коротше, виймай. Ні, треба, коротше, його, щоб він впирався обов'язково в цей кардан. І тепер ось попустив трошки оці болти два. А третій там зверху, ти не вознив. Там і наш ондо його видно, так? І той сервомеханізм туди теж в ту сторону невозможно надіти. В общем, там той третій, щоб той третій відкрутити, треба ще більше тут все розбирати. Естественно, я це не хочу робити, якось там криво-боко. Його ось до зараз тако кручу, і він виходить. Все-таки він вийде. Якось не знаю, чи ті бронзові втулки там нічого їм не буде, тим бронзовим втулкам, воно зараз іменно там воно не хоче йти, там воно клине мені, але вже потихеньку йде. Ну, коротше, якийсь кошмар. Нарешті цей болт достався, його вставити з другої сторони ось до взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Ні вставити, ні вийняти, пожалуйста, вставляй, крути. Ні, треба, щоб він впирався обов'язково в кардан. Типа, що колись він відкрутиться і щоб повністю не випав, він впреться в кардан. Ну абсурд, в житті то не відкручується. Ну я просто не знаю, я би цього болта взагалі хотів порізати. Добре. Тепер треба встановити його на місце, так як воно стоїть. Потім воно впирається отак тут у нас в цю педальку, в цьому місці. І нам треба якимось таким чудесним образом ще нажати, щоб здавити цю пружину і щоб цим болтом зловити. І тоді, коли ми зловимо це, треба буде ще потім назад акуратно завести той наш циліндрик, бо я знов все то вивів назад, і зажимати всі ці болти і це все зібрати.
Ай, в общем, таке. В общем, дивіться, пильнуйте за цим, щоб ваша педалька не відпала, ваше серво. Бо буде прийдеться розбирати, як я. Зловив я цей сервомеханізм, болтик прекрасненько сів з цієї сторони. Там, щоб його попадати, опускаємо її донизу. Потім якимось таким молотком сюди нажимав. І там одною рукою нажимав, другою ловив, там без проблем я зловив, я думав, там де проблема. Ні. Все зажав, то зажав. <laughs> Ну і зараз буду повторно заводити сюди той циліндрик. Бо я там все відключив, вийняв його і буду зараз з'єднувати. Фіксатор у мене, кстати, вийнявся, не зламався. Все нормально. Я думаю, то просто вже хтось тут був. Може, той сервомеханізм там взагалі злетівший був і до мене. Ну, не знаю, чесно. Ну, така, коротше, історія. Ви все пильнуйте. Так, ну що, вдалося мені все-таки зібрати це злополучне сцеплення. В принципі, я думаю, що все було б добре. Просто що, напевно, що коли впала педаль, власник почав неї шарпати туди-сюди, і той сервомеханізм він злетів. Естественно, тоді вже я склав не так, і щоб його зробити, то треба було, звісно, погратися з цим болтом. Але зараз все працює. Що касається того, як я прокачував, не прокачував взагалі нічого. Ну, не розвоздушував. Я просто сів і почав його ногою так тинь, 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 тинь. Раз, і тепер дивіться, зараз я вижимаю, машина заведена, втаплюємо, і задня скорость, пах. Все, есть, пускаємо, машина дергається. Отлично, все включається, сцепление є. Даже ще там спереді нічого не збирав, просто так накинув площадку. Провіряємо, чи нічого не тече. Просто накинув площадку на один болт і накинув акумулятор, щоб завести. Вот таке ось, значить, відео. Сцеплення є. Зараз лишилось все зібрати до кінця. І, в принципі, машину можна віддавати. Ну, в нього ще тут є моменти. По шостій передачі буду дивитися, робити. Вибиває шосту передачу. Якщо комусь це інтересно, будуть ще відео. Я думаю, вийде у нас її справити. Добре. Всім що? Ставимо лайки і дякую за перегляд.